двадцять п'ятого листопада ветерани військово-морського флоту відзначають День пам'яті Героя Радянського Союзу, капітана третього рангу, командира підводного човна Олександра Маринеско. сорок вісім років тому він пішов з життя.
Відзначити День пам'яті нашого земляка і всіх загиблих підводників на Алею Слави прийшли моряки, члени об'єднання ветеранів-підводників, ветеранів флоту, Великої Вітчизняної війни і військової служби. Вони поклали квіти до могил екіпажів підводних човнів. Якщо про долю Олександра Маринеско останніми роками розповідають вільно, обставини загибелі багатьох човнів і досі залишаються таємницею. Вже після Великої Вітчизняної війни отримали серйозні пошкодження і затонули тридцять сім радянських човнів.
Мы сегодня пришли помянуть всех тех подводников, которые погибли за время Холодной войны, во время Великой Отечественной войны, и которые сейчас, к сожалению, тоже гибнут.
Щорічно у цей день Олександра Маринеско згадують у сто п'ятій школі на вулиці Пастера, де він навчався у двадцятому-двадцять шостому роках. Школяри запрошують членів Асоціації моряків-підводників імені Маринеско, курсантів морських училищ.
Геройская личность, понимаете, у него в натуре героизм этот проявлялся всю жизнь. Справедливый, честный и героический, можно сказать, человек. Вы знаете, что за правду очень трудно бороться.
Вже двадцять років у сто п'ятій школі працює музей Олександра Маринеско. Експозиція, що зібрана учнями за допомогою ветеранів флоту, розповідає про весь життєвий шлях одного з найвідоміших капітанів-підводників. І насамперед про знамениту операцію із потоплення величезного гітлерівського кораблю «Вільгельм Густлоф». Екскурсії по музею ведуть самі дівчатка та хлопчики, учні старших класів. Після війни в Одесі продовжували готувати фахівців-підводників. А сьогодні моряки намагаються відновити вітчизняний військовий флот.
Каждый выпускник высшей мореходки получал второе образование, военное образование на военной кафедре, офицер-подводник. Я являюсь командиром электронавигационной группы бэ че пять по моему военному диплому. Также являюсь членом Ассоциации подводников, которая сейчас поддерживает инициативу возрождения фонд, фонда возрождения украинского флота и строительства боевых кораблей. Первого боевого корабля — это Владимир Великий, и э, серии боевых кораблей технологии стелс, которые заложен на нашем э, э, Николаевском судостроительном заводе.
З підводного флоту в нас ще з радянських часів залишився лише один човен. Та ветерани сподіваються на краще. Олександр Виноградов, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».